Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» вкотре допомагає малозахищеним верствам населення, внутрішньо-переміщеним особам та пенсіонерам. Таку благодійну акцію влаштували та присвятили до Міжнародного дня волонтера.
Ми маємо робити все можливе для того, щоб перемогти ворога. І ще раз наголошую, ми всі разом єдиною потужною українською командою маємо робити все можливе для того, щоб допомогти нашим громадянам. Тому я абсолютно підтримую, що якщо ти можеш, то зроби. Якщо ти спроможний, якщо ти не можеш щось дати, ну немає в тебе фізично, долучайся, роби, пакуй ці речі, допомагай чим можеш. Для того ми маємо всі розуміти, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб наші хлопці от відчули допомогу.
Від волонтерського штабу української команди, від нас, волонтерів, які щоденно працюють, ми роздаємо продуктові набори для людей поважного віку. Ми дуже довго працюємо саме з цією ветеранською організацією, і я дякую їм за довіру, дякую їм за всі роки, які вони присвятили для того, щоб наша Україна процвітала.
Багато переселенців переїхали до Вінниці ще у 2014 році. За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець – освітяни, студенти, лікарі, рятувальники та пенсіонери, які активно допомагають українським захисникам та захисницям.
Дуже приємно, що нас не забувають, що нам щось так, подаруночки під свята допомагають. Це взагалі дуже приємно, що ми не одні.
Майже 200 сімей отримують гуманітарну допомогу, а саме продуктові набори, солодощі та подарунки.
Очень активная команда, очень активная, самое главное. То, чего не хватает, наверное, нашей организации в силу как бы обстоятельств возрастного характера. В принципе, польза от таких подарков, естественно, она ощутима, потому что пожилые люди на сегодняшний день, когда страна находится в состоянии военных действий, когда у нас в принципе не работают социальные программы, то есть такая поддержка от таких организаций дорогого стоит.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» і надалі допомагатиме усім, хто цього потребує, і своїми зусиллями наближатимуть нашу спільну перемогу.